У суботу у Сумах відбувся матч Кубка України з футзалу. Сумська технологія «Агросвіт СумДУ» приймала «Партизана» з Дніпра. Сумчани, вони на гру вийшли у синіх футболках. Перед цим поєдинком відчували брак воротарів, говорить тренер команди Максим Мисловський. У матчі проти дніпрян вони поєдинок грали у салатовій формі. Ворота сумського клубу захищав польовий гравець Агіл Велієв. І на третій хвилині матчу капітан сумчан пропустив гол у свої ворота від свого ж гравця Євгена Мороза. Шанс змінити рахунок сумчани отримали на дев'ятій хвилині, коли гравець «Партизана» зіграв рукою на лінії власних воріт. Пенальті взявся пробивати Андрій Гончаренко та переграти воротаря не зміг. До перерви рахунок не змінився. У другому таймі сумчани атакували, і на десятій хвилині одна з атак сумської команди за участю п'ятого польового завершилась голом у ворота технології Агросвіту СумДУ. Гравці останньої помилились в атаці, і м'яч у ворота сумчан дальнім ударом забив сьомий номер дніпровської команди Дмитро Бондар. На дванадцятій хвилині тайму забив дванадцятий номер сумчан Роман Прощенко. Цей гол виявився останнім у цій грі. два один на користь «Партизана».
Проти такої потужної команди, досвідченої, ну дуже важко оборонятися. Просто відіграли від оборони, десь якісь свої моменти знайшли. Сьогодні там футбольна вдача була на нашій стороні.
Чим здивував сьогодні суперник, розповів тренер сумської команди Максим Мисловський та додає, у цьому протистоянні ще нічого не визначено.
Самовіддачею і дисципліною вони продемонстрували, що навіть обмеженим складом вони приїхали сюди здобувати результат. Будемо їхати, здобувати, будемо намагатись здобути результат, який допоможе нам пройти наступний етап.
Матч відповідь, у якому і вирішиться доля путівки у наступний етап кубкового турніру, команди зіграють за два тижні. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.